17 березня у клубі аеропорту хореографічний колектив бального сучасного танцю «Sharm» під керівництвом Наталії Маркевич боровся за звання зразкового колективу. Воно присвоюється за досягнення в розвитку аматорської творчості лауреатів, дипломантів не менш як двох міжнародних, всеукраїнських, міських, обласних фестивалів. За більше ніж 10 років свого існування «Sharm» брав активну участь у конкурсах і перемагав. До цього часу таке право вибороли два колективи міста Борисполя «Міленіум» і «Радість», а потім отримали звання народних колективів, яке є наступною і найвищою сходинкою в хореографії. Перше вітальне слово взяла віце-мер Людмила Пасенко.
Мені хочеться подякувати, звичайно, Наталії Валеріївні за те, що вона не жаліє свого часу, десь, можливо, не додає, можливо, часу своїй рідній дитині, а дійсно і серце, і душу віддає ось діткам, які вірять їй.
У програмі концерту було представлено 17 номерів. У їх висвітленні взяли участь усі вікові категорії – молодша, середня і старша, а також солісти колективу випускної групи. Колориту додавала різноплановість. На сцені можна було побачити латиноамериканські, східні і європейські ритми.
Niemals zuvor. War für mich jede Stunde mit dir. Komm, tanz noch einmal mit mir. I have tried to hide me, couldn't see that you were so near. You know me, you show me everything that I really am. And you see, I never run away. I have made my connection, see my reflection in you. So here I
Everybody wants and likes to party. Everybody wants to be someone. Nobody ever tried to rock it. To stop it, they
Окрасою вечора були позаконкурсні виступи вокалістів.
Ой, гуцулко, дівчино, смуглянко, вже в дорозі щирі йдуть листи, бо тривожить серце вишиванка.
Та, що дарувала хлопцю ти.
Голова атестаційної комісії Віктор Розумний висловив захоплення від побаченого і зазначив, що з присвоєнням нового звання з'являються нові труднощі.
Мені сподобався колектив бального танцю «Sharm». Є кращі колективи, а є слабіші. Вони десь на початку, але вони достойні звання зразкового. Ну, це ж зобов'язує багато. Це ж я вже сказав, то вони виступають на вищий щабель, але там конкуренція ще буде вище. Тому що треба багато ще працювати.
Наталія Валеріївна,
По завершенню квітами привітали і самого керівника хореографічного колективу «Sharm» Наталію Маркевич.
за роботу.
Ми готувалися, почали готуватись з вересня місяця, тому що я вже вважала і на всіх цих конкурсах, яких ми були, нам порадили зробити цю атестацію і захист, тому що діти дійсно готові, діти дійсно цього заслуговують. Шились костюми нові, ставились нові постановки. Я думаю, по сьогоднішньому концерту глядачі і діти були задоволені, тому, я думаю, все нам вдалося.
Тетяна Підгурська, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».